Доброго дня, дорогі мої підписники. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні з вами справи домашні. На дворі потепліло, трішечки прийшов такий невеличкий дощик, і нам потрібно висаджувати розсаду, тому що вона переростає. Ось уже ця така, дивіться, вона переростає, її вже давно треба висаджувати. Перевалювати я вже і не перевалювала, вже так буду висаджувати. Вона така гарна, вже бачу, такі і є зачатки, як цвітоносики викидає, такі невеличкі. Так що саме час. І є така це закрита корнева система, тут теж закрита, але це в касетах. Це високорослі в мене, це звичайні. Так що я буду висаджувати і ще одні. Я принесу, зараз покажу, зовсім відкрита корнева система, ті, що я вирвала у теплички. Що для цього потрібно? Ґрунтова суміш, яку я готую сама, є на каналі, я залишу посилання. Сюди я додала ще, посовітувала одна підписниця із Херсонської області, сказала, що вони всю розсаду все вирощують у землі із акацієвої посадки. Ота листова земля, вона дуже і така корисна і поживна. Коля приніс, посіяли, додали сюди. Потрібна вода. І ось із знарядь, бо я хочу показати вам три методи посадки. Це із закритою корневою системою, це напівзакрита, це таке як з касет. І оце ось такий інструмент ще для зовсім відкритої корневої системи. Ось такі потрібні інструменти. І, звичайно ж, водичка. Що я хочу вам показати? Садити ми будемо в агроволокно. Різниця, я вам зараз покажу, дивіться. Ось земля не покрита агроволокном. І ось дивіться, де покрита, гляньте. Я стою і вона грузне, бачите? Гляньте. Вона зовсім м'якусенька, м'якусенька. Дивіться, я рукою вдавлюю. Вона зовсім, дивіться, вона зовсім м'якесенька. Під агроволокном вона зовсім геть друга. Тому ми садимо в агроволокно. Чому? Є таких 5, я вам можу назвати 5 причин. Чому? По-перше, не ростуть бур'яни. По-друге, не треба поливати. По-третє, волога ніде не дівається, волога, ось земля волога. Дощі давно були, а земля волога. І тут набагато тепліше, під агроволокном набагато тепліше. І ось дощ не дощ, можна ходити і садити, і обробляти, можна ходити по агроволокні. І ще одна причина. Коли висаджуємо в агроволокні, не треба підв'язувати. Можете підв'язувати, але не обов'язково. Тому що вони лягають на агроволокно і вони не стикаються з землею і не гніють, не підгнивають. Ось так. Будемо висаджувати, робимо таку Гарненько відкриваємо, робимо луночку, висаджуємо, закриваємо, і раз полили і все. Будуть дощі, добре, не будуть дощі. Теж тут буде гарно. Так що ми вже висаджуємо так декілька років і дуже гарно. Я буду говорити багато, все буду в подробицях показувати. Хто кому не подобається, не пишіть негативних коментарів, а просто переходьте на інший канал. Я вам покажу декілька ямочок, декілька помідорчиків посадю, щоб ви зрозуміли, як це робиться. Так, відвертаємо. Ось дивіться, щоб вам було наглядніше. Ось земля зовсім суха, а під агроволокном, дивіться, вона зовсім мокра. Грунт, який ми звідси заберемо, не потрібний. Тому будемо витягувати. Ви бачите, скільки я зусиль витрачаю для того, щоб забрати звідси землю. Ця земля переорана весною. З осені вона гарно була удобрена і посіяна гірчиця, весною переорана. Ви бачите, яка це земля? Ось так, є в нас луночка. Тепер беремо помідорчик. Я з цієї сторони посадю високорослий, тому що у нас буде натягнута сітка, будуть тут рости огірочки. І вони разом підв'язувати будемо їх. Ось тепер дивіться, вони гарно пролиті. Дивіться, яка коренева система. Вони гарні, все пролиті, все з ними добре. Обриваю оці, вони вже жовті, вони самі відпали. От, опускаємо в луночку, засипаємо гарною земелькою. Тепер гарно проливаємо, якщо можна, пів літри, літру, якщо візьме.
Присипаю сухенькою, як водичка вся впиталася. Підгортаємо і закриваємо. Все, один посадили. Посадю вам ще один, щоб було вам видно. Ось землю висипаю, дістаю помідорчик. Ось такий гарна коренева система. Пускаю туди. Засипаю ґрунтову суміш, яку ми зробили, таку плодородну і пухкеньку. Ось так. І заливаю водичкою. Тепер підсипаємо сухенької земельки. О, і все. І закриваємо. Тепер покажу вам інший метод. Це напівзакрита. Це така коренева система, вона в касетах. Вона закрита, але вона не така щільна. Тут я буду лопаткою. От, а тільки ж теж подивіться, гляньте, які брили. Це мені дуже часто пишуть, що от ми раніше так не робили ці танці з бубнами. От я хочу, щоб у нас був урожай. Оце така земля. Їй треба кожного разу щось додавати, щоб щось виросло на ній. Тому маємо те, що маємо, і дякуємо за те, що маємо. Ось так. Витягую помідор, рослинку. Теж гарна така коренева система. Але її треба садити в подушечку. Ми робимо подушечку, садимо рослинку і засипаємо плодородним ґрунтом. Для того, щоб коріння могло розростатись і розгалужуватись, і щоб був простір.
Заливаємо водичкою. Тепер засипаємо сухенькою. От, і все. І закриваємо. І можна не заглядати. Рослинка буде рости так, як їй треба. Ось так. Вона не замерзне, їй буде тепленько від землі. От, зараз покажу ще. Достаємо рослинку. О, гарненька теж коренева система така. Засипаємо подушечку, висаджуємо і засипаємо сумішю. Заливаємо водичкою, підсипаємо сухенькою земелькою, щоб не порепалось. От, і все, і закриваємо. І все, отак, дивіться. І зараз покажу ще один метод із відкритої кореневої системи. Принесу з теплички декілька помідорчиків. Так, ось я принесла 4 рослинки, 4 помідорчика. Їх можна посадити в одну луночку. Помідорчики гарно в одній луночці приживаються і їм навіть веселіше так. Так, що ми робимо? Спочатку я беру, якщо у вас плодородний м'який ґрунт, то взагалі цього робити не треба. Просто зробите так, як я вам показую. В кого є конус, отакий для посадки, це взагалі красота. Так як тут конус у нас не витримає. Якщо у вас земелька м'якенька, то викопувати не треба. Тепер, якщо конус є, в мене нема конуса, я викруткою такою роблю одну лунку, отак, глибоченьку, і поряд ще одну. От, і беру ці два помідорчики і просто туди вставляю. Ось так. І тепер залию в оці дирочки, які дирочки образувалися. Зараз я вам покажу. Ще один і покажу потім ближче.
Ось дивіться. Викопала луночку. Ось покажу тут, я тут трішечки зняла такого твердого. Тепер роблю ось так одну дирочку і другу дирочку. Якщо у вас плодородний, то знімати верхній не треба. Тепер вставляєте помідорчик і сюди вставляєте помідорчик у цю дирочку, вставляєте помідорчик і заливаєте водичкою. Якщо у вас гарний ґрунт, то ґрунт оцей засипеться і він повністю закриє кореневу систему помідорчиків. Ось так. То потім більше і поливати не треба, і підсипати не треба. Але так як у нас трішечки по-другому, то і робимо по-другому. Якщо конус є, конусом зробили, дивіться, гляньте. І вже їх не треба засипати. Гляньте. Вони не придавлювати нічого, тому що водичка земельку легенько, ніжно піднесла туди до корінчиків, і корінчики занурилися. Ось, але нам потрібно засипати плодородною земелькою. Ось так. І все. І прикриваємо їх. Вони як піднімуться трошечки, потім вони вже самі ляжуть так, як їм треба. Тут те ж саме, дивіться, бачите? Замулило. Не треба не придавлювати, не ущільняти тепер кореневу систему. Вона лягла так, як їй потрібно. І тепер засипаємо плодородною земелькою, щоб їм було м'якесенько, з усіх сторін, теплесенько, м'якесенько. Ми ж хочемо, щоб у нас був урожай, то треба й потурбуватися. Ось так, дивіться. Отакі три методи. З відкритою корневою системою, напівзакрита корнева система і закрита корнева система. Три види посадки. Я все потім, як оце все висадю, я вам покажу. Ось так я висадила тільки три рядки. Не все те, що планувала. Ось ще по плану було висадити ці, але не вистачило сил, тому що це щось нереальне. Ось дивіться, яка земля. Послухайте.
Чуєте? Оце я сюди маю висадити ще огірочки. Це я показую для тих, хто розповідає, що сапичкою раз, два засипала без всякої мороки, без всяких танців з бубнами. Оце що зробити? Прокопати, зробити великий рівчак, засипати плодородною ґрунтовою сумішю, яку я роблю. І тільки так буде щось рости. Так ми вирощуємо кожного року. Кожного року у нас великі врожаї. Тому що просимо Господа, по-перше, щоб він благословив нас врожаєм, давав нам сили обробляти це все, давав мудрості і давав дощ ранній і пізній, і щоб у нас був врожай. І давав мудрості це все робити. Ми маємо те, що маємо, маємо таку землю, на якій ми живемо, і нічого не поробиш, треба придумати, щось робити гарніше. Ось так, удосконалюємося і так живемо. Всі оці я засадю, потім вам ще покажу. Тут десь близько 100 луночок. І от я вам покажу, я садила 40 сантиметрів. 40 наче. 50, 50 на 50. Коляня прорізав мені 50 на 50, а тільки у шахматному порядку. Для того, щоб коли вони полягають, вже дорослі, щоб вони не заважали один одному. Ось так. А на сьогодні це все. З вами була, як завжди, Любов. Вірю, що ми зустрінемось. Гарно так бузок пахне і квітує.